Оголошення про громадські обговорення. Берестинська міська рада запрошує мешканців села Хрестище взяти участь у громадських обговореннях щодо перейменування вулиці Миру на честь Олександра Тітова, рядового штурмовика спеціального підрозділу «Кракен» ГУР МОУ ВЧ А0515. Олександр нагороджений відзнакою за звільнення Харкова та орденом за мужність третього ступеня посмертно. Дата проведення обговорення 31 березня 2025 року о 14:00. Місце проведення – Хрестищенський клуб. У заході візьмуть участь міський голова Світлана Кривенко, староста Хрестищенського старостинського округу Сергій Шатравка та депутат міської ради Надія Дзябура. Для реєстрації та участі в процесі голосування при собі обов'язково мати паспорт громадянина України. Закликаємо жителів активно долучитися до обговорення та висловити свою позицію з цього важливого питання. Миколо-Комишуваській гімназії відбулось урочисте відкриття оновленого безпечного простору, створеного завдяки підтримці Всесвітньої лютеранської федерації в Україні за сприяння Харківської обласної ради. Почесне право перерізати символічну стрічку отримали міський голова Світлана Кривенко, голова відокремленого підрозділу Всесвітньої лютеранської федерації Бернабас Сотмарі, голова Харківського офісу управління Верховного комісара ООН у справах біженців Теді Леноски та директор Миколо-Комишуваського ліцею Антоніна Брусніцина. Діти, вчителі та батьки висловили щиру подяку всім, хто долучився до створення безпечного освітнього простору. Безпека наших дітей – це фундамент їхнього майбутнього, і спільними зусиллями ми забезпечимо їм комфортні умови для навчання навіть у складні часи. Дякуємо голові Харківської обласної ради Тетяні Єгорівні Луценко, заступнику керуючого справами Харківської обласної ради Максиму Коліньку за підтримку, Всесвітній лютеранській федерації за ініціативу та вагомий внесок у створення безпечного середовища для наших дітей. Також висловлюємо щиру подяку за облаштування укриття громадській організації «Спільна справа для людей» в особі голови Юлії Сікаленко.
З початку поточного року 270 мешканців Харківської області скористалися можливістю отримати ваучер на навчання, що фінансується державою. Про це повідомив директор Харківського обласного центру зайнятості Олександр Котуков. Ваучер на навчання – це унікальна можливість підвищити кваліфікацію або здобути нову професію за підтримки служби зайнятості. У Харківській області цього року найбільшим попитом користуються такі спеціальності та професії, як психологія, середня освіта, медсестринство, медицина, соціальний робітник, водій, фізична терапія, охоронник, електромонтер, зазначає керівник обласної служби зайнятості. Ваучер дозволяє безоплатно пройти навчання за спеціальностями, що входять до затвердженого переліку. Його вартість не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Наразі максимальна сума ваучера становить 30 280 гривень. Фінансування здійснюється за рахунок Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Якщо вартість навчання перевищує зазначену суму, роботодавець або сам здобувач можуть оплатити різницю власним коштом. Важливо, що ваучером можна скористатися лише один раз. Громадяни самостійно обирають професію, навчальний заклад і форму навчання. Право на отримання ваучера мають визначені категорії громадян, які не перебувають на обліку в службі зайнятості як безробітні та відповідають певним критеріям. Для отримання ваучера на навчання можна подати заявку онлайн або звернутися із заявою до найближчої філії Харківського обласного центру зайнятості або до її структурного підрозділу. Після проходження навчання здобувач отримує документ про освіту державного зразка. Більше інформації про навчання за ваучером можна отримати, звернувшись до фахівців Харківського обласного центру зайнятості за телефоном 0 800 600 498 0 800 600 498. Берестинська міська рада повідомляє про завершення громадського обговорення у формі консультацій щодо перейменування вулиці Залінійної в місті Берестин, яке тривало з 14 лютого по 14 березня 2025 року в письмовій, усній та електронній формах. Результати обговорення. До Берестинської міської ради надійшло 7 пропозицій та колективне звернення із 27 підписами мешканців вулиці Залінійної проти перейменування вулиці.
Подальші кроки. Топонімічна комісія, враховуючи результати громадського обговорення, не надає міській раді рекомендацій щодо перейменування цієї вулиці. Натомість будуть проведені громадські обговорення щодо перейменування провулку Залінійного. Дякуємо мешканцям за активну участь у громадському обговоренні та допомогу у прийнятті вагомого рішення. Мінекономіка повідомляє, що за ініціативи управління ООН з наркотиків та злочинності у співпраці з Національним агентством з питань запобігання корупції експертна команда працює над створенням настільної книги з розбудови доброчесності для бізнесу. Далі посібник, яка має доповнити першу версію настільної книги з розбудови доброчесної організації. Цей посібник допоможе підприємцям малого та середнього бізнесу впроваджувати ефективний комплекс практики. Зміст посібника включатиме практичні поради, зразки документів і алгоритми дій. З метою формування прозорого та доброчесного бізнес-середовища в Україні просимо пройти опитувальну форму представників малого та середнього бізнесу.
На хвилі 103,2 FM.
Берестинська міська рада висловлює щиру подяку ТОВ «Ранок» в особі його директора Сергія Половнікова за надану фінансову допомогу у розмірі 18 тисяч гривень на придбання будівельних матеріалів для відновлення помешкань жителям села Мирне Берестинського району, які постраждали внаслідок російської агресії 20 лютого 2025 року. Це є неоціненним внеском у відбудову нашої громади. Ваша допомога сприяє відновленню громади та свідчить про вашу небайдужість і готовність підтримати тих, хто цього найбільше потребує. Дякуємо вам за людяність, відповідальність і щире прагнення допомагати. Разом до перемоги!
Вистоїмо разом.
Сектор у справах ветеранів відділу соціального захисту населення Берестинської міської ради повідомляє. До управління у справах ветеранів обласної військової адміністрації звернулися представники Національного аерокосмічного університету імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут з пропозицією щодо співпраці у підтримці військовослужбовців стосовно здобуття ними вищої освіти у вищезазначеному закладі.
На хвилі 103,2 FM.
Депутати Берестинської міської ради прийняли рішення про вшанування пам'яті загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Відповідно до указу Президента України, мешканцям громади, представникам бізнесу, органам влади та всім суб'єктам господарювання рекомендовано щоденно о 9:00 годині проводити загальнонаціональну хвилину мовчання. Це момент єднання та шани всім, хто віддав життя за незалежність України, а також мирним громадянам, які стали жертвами війни. Закликаємо всіх мешканців громади приєднуватися до хвилини мовчання, дотримуючись тиші та за можливості призупиняючи виробничі процеси. Це наш обов'язок перед пам'яттю тих, хто боровся і загинув за наше майбутнє.
Вистоїмо разом.
Берестинська міська рада повідомляє про прийняття цільової програми підтримки народжуваності. Метою програми є сприяння сім'ям, родинам в наданні матеріальної підтримки при народженні дитини, створенні умов безпечного материнства, удосконалення питань планування сім'ї, збереження репродуктивного здоров'я населення, покращення демографічних процесів. Відповідно до рішення сесії, 10 сім'ям, в яких з'явились немовлята, було виділено по 3 тисячі гривень.
На хвилі 103,2 FM.
Міська рада підтримує військовослужбовців та їхні родини. Депутати ухвалили рішення про надання фінансової допомоги призовникам та військовозобов'язаним, які уклали контракт на військову службу, по 50 тисяч гривень та на лікування військовослужбовців 6 осіб по 11 тисяч 680 гривень кожному. Новий старт у сонячній енергетиці. Безкоштовний курс «Сонячний рестарт» від благодійного фонду Repower Ukraine. Цей курс являється можливістю для ветеранів та внутрішньо переміщених осіб здобути професію, що має попит зараз та у майбутньому. З вами був Юрій Константінов. Дякую за увагу.
Вистоїмо разом.